С каких пор в Карпатах п'ють чай? Достовірної інформації такої немає, з яких там дату поминання, але ну там собирають його, п'ють. Я думаю, це було ще до нашої ери вони там пили. Це сто відсотків. Ми е, займаємося цим чаєм біля десяти років. Ми його п'ємо самі, вживаємо. Ви розумієте, це чай, що таке чай? Е, трава, з якої збирається, яка росте на чистих просторах, де немає виробництв, де екологія зовсім інша, ніж в великих містах. І е, покажу, як виглядає цей чай. Дивіться. Отак. Тут в цьому чаю, конкретно в мому, який я п'ю, вітамінний чай, листя смородини, меліса, шипшина, глід, м'ята, чорниця, верес. І це все натуральні продукти, які зібрані в горах. Правильно висушені, бачите, він, він не розсипається. Наскільки він приємний, і ми його вже п'ємо ну дуже-дуже довго. Клієнти наші постійно, постійні приходять, купують, купують на постійній основі. Сайт «Іконна Лавка», який займається такими чаями натуральними. Хто хоче придбати, звертайтеся.